Він же і капітан Андрій Лисюк, дев'яносто сьомий номер. Другий страж Володимир Удовиченко, номер шістдесят шостий. одинадцятий Владислав Макаренко, дев'ятий Костянтин Мітленко, номер п'ятнадцять Максим Козлов. Тим часом матч проти Альфи у колективу Андрія Лисюка. Ну а стосовно Апстудіо, прямо зараз цей учасник замикає наш топ вісім вищої ліги. Момент ще до... І по порожніх, друзі, з центру поля закинув м'яча щойно Віталій Кузьмак. На восьмій хвилині А Т Л рахунок відкриває. Ще один гол заходить вже в наступній атаці. Відчули, відчули смак вони ось цих взяттів у грі, друзі. Кузьмак, автор першого голу, автор асисту на другий м'яч. Сірий, Сірий закидає, Віталій Кузьмак, Віталій Кузьмак вириває. З лівої Нестеровський. Мітленко, Яблонько, Євген направо повертає, дев'ятому номеру Мітленко. Яблонько, спроби з лівої, низом, Доміч. Доміч. Прихована передача на Коцаренка Андрієм, Науменко далі. Мітленко, момент у нього, Мітленко, Мітленко на клас. Мітленко, друзі. М'яко закидає цього м'яча у кут. Ось.
Ну, власне, асистував, так, асистував, даруйте на цей м'яч Андрій Науменко. Удар! М'яч рикошет, який заходить у ближній кут. п'ятнадцята хвилина. Кузьмак чотири нуль А Т Л. Саме за такий варіант перед Сірим. Ну і пропускає у правий край. Кузьмак. Козлов. Козлов зачепився. М'яч відскочив до Кузьмака знову таки. З лівої виконує. І ще виконує по голу. І ще на автогол у пасиві удара Кацитадзе. Козлов. Пасовий повертає м'яча для Школьного. Сірий. Ліворуч. Козлов. Школьний. Козлов. Козлов. Момент. Максим Козлов. двадцять друга хвилина. Ми вже тут трішки самі почали переживати під час першого тайму. Гол Школьний замикає зусилля передач Кузьмака. двадцять друга. Лимар. Кацитадзе. Макаренко забирає. Макаренко виривається на цей момент. Кіпера не обій. Мітленко, Мітленко. Куцаренко тепер уже перекушує переведення Костянтина Мирослава Аксьонова. Мирослав. Кузьмак не проходить пас вперед на Олександра Школьного. Лимар. Йому Воляр, той дотик. Богдан Воляр. Богдан Воляр. Лесюк.
Так, друзі, повертаємося після тайм-ауту. Ну і відзначаємо одразу ж ми гол від колективу А Т Л. Гол знову Яблонько віддав Макаренко, друзі. Восьмий м'яч. Макаренко. Мітленко. Мітленко. Яблонько прискорюється, дістає цю передачу. Яблонько, Яблонько. І Кацитадзе. тридцять дев'ята хвилина стартувала. Переведення до адресата м'ячі Кузьмака не доходить. Кацитадзе опиняється проти двох. Розібралася Сірий на пару з Школьним. Школьний. Школьний. Видав простріл. Партнер. Закотив Кузьмак у ворота м'яча. Дев'яте А Т Л. Кузьмак. Кузьмак у ворота м'яча. Дев'яте А Т Л. Кузьмак. Особистий другий.